Привіт, я Євгеній Жарков, той самий тато, який розповідає казки. Сьогодні хочу вам почитати вірші про Єті, банкет і букет. Єті запрошення дивне прийшло. В тому посланні таке ось було. В середу зранку в костюмі з букетом просимо бути на нашім банкеті. Мусите вміти тоненько співати, польку, мазурку і гопак танцювати. Ще як не знаєте, обов'язково вивчіть хоч трошки французької мови. Єті дивується, що за дурниці, вперше читаю такі небилиці. Хай я навчуся тоненько співати, зможу, скажімо, і гопак станцювати, навіть костюм роздобуду, не штука, сам і пошию, на те й мені руки. Вивчити мову – біда невелика, а от з букетом – оце заковика. Є особливість одна у букета. Важко дожити йому до банкету. Він же пахучий і барвистий. Спробуй нарвати його і не з'їсти. Хрум-хрум. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки українською мовою.